Доброго дня. Мене звати Андрій Єременко. Я зараз на каналі «Інтервізор» у трохи незвичній для себе ролі ведучого. Відповідно, хочу подякувати каналу за те, що він дав можливість нам для такої бесіди. А бесіда буде з Романом Ярошенко. Він голова фонду дослідження майбутнього, фонду, який підтримав наше дослідження, яке ми проводили. І ми з ним будемо говорити на тему, ну, власне, тему, про яку було дослідження, на тему можливих виборів і умов проведення виборів. От, доброго дня. Ще раз.
Доброго дня всім. Мене звати Роман Ярошенко. Нещодавно ми за допомогою компанії Active Group провели соціологічне дослідження з приводу, з приводу, в тому числі, можливих очікувань суспільних на тему виборів, які у нас відповідно до чинної Конституції і відповідно до того, що існує військовий стан наразі, не проводяться. Це така, те, що вони не проводяться, прямо передбачено Конституцією, одразу необхідно говоритись, тому що для того, щоб не було ніяких е, дискусій з даного приводу. Однак те, що нам показують цифри, я думаю, пан Андрій це підтвердить, про те, що суспільні очікування з приводу необхідності проведення виборів і з приводу нових облич, які мають з'явитися у владі, з кожним роком зростають, у зв'язку з чим ми вирішили, власне, провести дану бесіду.
Ну, власне кажучи, зростає навіть не з кожним роком, а з кожним місяцем. Наразі а, про те, що вибори можливі тільки після остаточної перемоги, кажуть тільки сорок відсотків респондентів. А решта так чи інакше припускає вибори от до остаточної перемоги. А оцей блок, сума за, за будь-яких умов якомога швидше, за умови забезпечення можливості голосування в укриттях і за умови бодай тимчасового припинення вогню, це вже в сумі підбирається до тих самих сорока відсотків. Тобто, дійсно, запит на вибори в нас а, дуже високий. Але от суто юридично, як їх можна провести?
Ну, я, перш ніж перейти до суто юридичних чинників, я хочу звернути увагу на те, що в даній ситуації ми не унікальні, а вибори під час війни проводились. Ну, класичним прикладом можна назвати це вибори президента Сполучених Штатів Америки в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли на частині території С Ш А були проведені президентські вибори, на яких переміг Лінкольн.
Крім того, вже в наші часи проводились такі вибори, наприклад, в Хорватії вони були проведені на початку дев'яностих, коли там відбувалася війна. Вони були проведені, ну, в ряді країн, таких як Афганістан, наприклад, Ангола. Тобто, ну, вибори під час війни, незважаючи на, на всі твердження про те, що вони неможливі, і це дійсно є багато ризиків з цього приводу, однак вони проводились. З приводу юридичних підстав, то знову ж таки, тут необхідно розділяти вибори президента, вибори Верховної Ради, оскільки з приводу Верховної Ради Конституція прямо говорить про те, що новообрана Верховна Рада набуває повноважень лише після закінчення воєнного стану, в той час як стосовно президента таких застережень Конституції немає. Єдине, що є, є заборона на проведення виборів відповідно до закону про надзвичайний або воєнний стан. Крім того, заборона є в Виборчому кодексі. Тому, ну, ці законодавчі заборони, в принципі, можна змінити і вибори провести, якщо правильно організувати весь процес, оскільки очевидно, що в даному, в даних умовах, в яких ми всі існуємо, в тому вигляді, в якому вони відбувалися попередньо, провести їх буде, ну, просто неможливо.
Ну, для того, щоб їх провести, все одно є багато технічних питань, списки виборців, наприклад, хто голосувати, як технічно голосувати. Ну, от як цей процес можна взагалі зробити?
Ну, на даний, на даний момент, наскільки мені відомо, відбувається перевірка Державного реєстру виборців в тестовому режимі, оскільки, ну, багато людей знаходиться в окупації, багато людей виїхало, багато біженців, багато хто змінив місце проживання, багато хто за кордоном не стоїть на консульському обліку, тому, ну, таких питань їх буде виникати дуже-дуже багато. Як провести саме голосування, якщо буде цілий день повітряна тривога, також це запитання. Тут ми, ну, моя, моя думка з даного приводу, необхідно залучати людей і якнайбільше спеціалістів до дискусій з даного приводу, оскільки якщо ми не будемо про це говорити, то, ну, нічого і не відбудеться. В той же час, ну, відсутність виборів, на мою думку, спороджує в суспільстві негативні явища, які можуть призвести до того, що влада дійсно втратить суспільну підтримку і перетвориться просто на криву качку, з якою ніхто не, не, не захоче мати справу, починаючи з наших західних партнерів і закінчуючи громадянами власної країни, кожен буде вирішувати свої проблеми самостійно, не покладаючись ні на кого.
От це кожен вирішує проблему самостійно, покладаючи на якого звучить красиво, а як я собі уявляю це на практиці, воно якось страшно.
Ну, Це є страшно насправді, тому що, ну, може відбутися, можуть відбутися дуже страшні речі, якщо нехтувати суспільними очікуваннями і не, ні, жодним чином на них не зважати. Тому я вважаю, що та, та, дискусію цю потрібно повертати, і там, крім організаційних моментів з приводу виборів, є й моменти фінансування, яке нас не передбачено ні на цей рік, ні на... Я так думаю, що на наступне воно не буде передбачено, поки ми, ну, не, не буде прийнято остаточне рішення у владі про проведення цих виборів. Існують також проблеми з тим же самим юридичним забезпеченням. З, існують, ну, те, що ми обговорювали, проблеми з забезпеченням рівного доступу до голосування, крім біженців, там, громадян чи військовослужбовців. Тобто таких питань виникатиме дуже і дуже багато. Однак їх потрібно вирішувати, оскільки нові умови ставлять перед нами нові виклики, на які ми повинні відповідати.
Ну, коли ми дивимося про опитування, яке ваш фонд нам замовив, ми бачимо, що найбільше хочуть перебрати саме Верховну Раду. А от президента хочуть перебрати найменше. Хоча насправді з виборами президента все найбільш зрозуміло, тобто в юридичній площині і так далі. А от щоби перебрати Верховну Раду, які необхідні дії для цього? І як ми взагалі побачимо по якихось юридичних рішеннях, що от зараз от вибори насуваються?
Ну, про те, що вибори насуваються, повинно бути прийнято рішення Центральної виборчої комісії про те, що в такою, в такий день відбудуться вибори.
Угу.
А для того, щоб це рішення було прийнято, необхідно створити передумови для такого рішення, зокрема, дати відповіді на ті питання, які ми вже озвучили. З приводу Верховної Ради, відповідно до чинної Конституції, їх провести неможливо, з одного боку. З іншого боку, чинна Конституція писалась і приймалась в тих умовах, коли ніякої війни не було і ніхто про неї взагалі навіть не думав і не розумів, що це може бути. Ті самі, ну, як приклад, можна навести продовження військового стану, вибачаюсь, кожні три місяці, про які було, ну, це також вимога, конституційна вимога, яка написана людьми, які уявлення не мали про те, що може відбутися, там, відбуватися війна вже майже тисячу днів.
Угу.
Тому, ну, і таких положень в Конституції насправді дуже багато, і з, з приводу них, як мінімум, потрібно роз'яснення Конституційного суду, яким чином все це трактувати, яким чином це все забезпечувати.
Угу.
Тому що, ну, насправді Конституція на даний момент, її можна сказати, що вона практично не діє і не відповідає умовам чинного часу.
Угу. Угу.
З третього боку, їй не можна вносити змін до чинної Конституції під час дії воєнного стану.
Угу.
Тому, ну, таких питань буде виникати дуже і дуже багато. І, ну,
Ну, тобто, виходить, для того, щоб провести вибори під час воєнного стану, да, зрозуміло, якщо завтра там буде перемога, тоді питання, в принципі, знімається, тоді закінчується воєнний стан, і там через шість місяців у нас відбуваються вибори, вони так і має бути.
З приводу воєнного стану я ще хочу звернути увагу на на одну цікаву річ.
Угу.
Є така країна, як Єгипет, в якій воєнний стан тривав тридцять років.
Угу.
Тому перемога і закінчення воєнного стану – це речі, вони ніби логічно пов'язані, але це не обов'язково одне слідуватиме за іншим.
Угу. Тобто нам е, існує ймовірність, що у нас буде ще багато виборів під час воєнного стану.
Існує ймовірність того, що у нас буде воєнний стан і не буде виборів. Така вірогідність існує.
Ага.
І прикриватись будуть завжди тим, що існують якісь небезпеки, і які влада не може ніяк усунути, і тому вибори проводити не, не потрібно. І в зв'язку з цим, мені здається, що ця дискусія, вона якраз нагальна і необхідна, і необхідно все-таки приймати рішення з приводу виборів і проводити їх, і забезпечувати всі ті принципи, які висуваються міжнародним співтовариством до демократичних виборів в демократичній країні.
Угу. Ну, тоді в нас, відповідно, виходить питання контролю, контролю явки, контролю голосування, ну, щоб не було фальсифікацій. Я просто зараз собі суто технічно являю собі картинку. От е, дільниця, звучить повітряна тривога.
Звичайно, я ж сказав, в тій формі, в якій вони проходили, вони відбутись не зможуть.
Да. А, має бути інший закон, тому що, ну, от мажоритарні округи. А де в нас мажоритарні округи зараз? Ну, деякі округи ми має, ми знаємо, але деякі ми не знаємо, де вони. Ну, наприклад, от по Запорізькій області, де там мажоритарні округи, по Луганській області.
З приводу округів, наскільки мені не зраджує пам'ять, то наступні парламентські вибори мали відбутися за відкритими партійними списками, без по загальному державному багатомандатному округу одному.
Ага. Тобто це питання якось вирішено, да?
Це питання якось ніби вирішено. Так. З приводу голосування, ну, напередку і не тільки напередку, ми всі користуємося банківськими переказами, переказуємо гроші за одну секунду, і банки всіх нас і контролюють спокійно, і ідентифікують, і ніхто за іншого не може там чужої картки гроші списати, тому якийсь такий механізм ідентифікації можливо запровадити для виборів, мені здається.
Угу. Тут виникає питання таємності голосування. А потім виникає питання того, щоб повірили, що голосування, щоб порахували правдиво. Ну, тобто, тому що треба ж не просто провести голосування, а ще й переконати суспільство в тому, що це голосування, воно таки, да, люди саме так проголосували.
Ну, саме для цього ми спілкуємося, для того, щоб виробити якийсь механізм, народити його нарешті, і як, як, до якого буде суспільна довіра в тому числі.
Тому що, наприклад, коли ми працюємо з бюлетнями, тому, ну, зрозуміло, я не вірю, що от тут порахували правильно, окей, є бюлетні, є документи, достали, перерахували. Це Тут суто технічно цей момент є. Він дорогий фінансово, він важкий організаційно, але він працює. З онлайн-голосуванням незрозуміло, треба робити як, треба якось гарантувати. І а до цього процесу треба долучати, а взагалі влада до цього процесу якось долучається, до цього обговорення?
Ну, те, що, те, що особисто я бачу в публічному дискурсі, то все обговорення зводиться до того, що вибори під час війни неможливі, воєнний стан перешкоджає їх проведенню, всі давайте зачекаємо до кінця виборів, до кінця, вибачаюсь, до кінця війни, до перемоги, до скасування воєнного стану, і, в принципі, цих дискусій не відбувається.
Угу.
А скільки їх не відбувається, то не буде ніяких рішень прийнято з даного приводу, і не буде ніякого механізму, поки його не виробить саме суспільство і не запропонує, і не буде наполягати на тому, щоб цей механізм був прийнятий і застосований.
Тобто, виходить, технологія наступна. В суспільстві під час обговорень, круглих столів, форумів має народитись яке, яка, якийсь концепт виборів, а вже завдання влади Верховної Ради забезпечити його, ну, відповідними нормативно-правовими актами, щоб його можна було зробити.
Так, забезпечити відповідь на суспільні питання, які існують в суспільстві, які, заради вирішення яких владою обирають, обирали востаннє, власне кажучи.
Угу. А як довго взагалі це обговорення може тримати? Тому що, ну, от, коли сімдесят три відсотки вважають, що треба переобрати найближчим часом Верховну Раду, ну, відчуття, що не так багато в нас часу.
Ну, саме так воно і є, тому що ну, це показує рейтинг довіри до цього органу, який чим далі, тим він менший і менший, і чим далі, тим менше будуть у нас і так в суспільстві, ну, відверто кажучи, суспільство правового нігілізму поголовного.
Угу.
А з таким рейтингом довіри, то це ще буде тільки посилюватися, ця тенденція.
Ну, і з законопроектами і роз'ясненням на кшталт скандалу про закону про дрова.
Та таких скандалів ще буде і буде.
І так це нормальний демократичний процес. Рада щось прийняла, піднявся скандал, президент не підписав чи підписав з зауваженнями, чи якось. Це нормальний процес. Проблема в тому, що ми, я не пам'ятаю жодного, от зараз не можу згадати жодного випадку, щоб хтось мені сказав, о, оце Верховна Рада прийняла щось притомне. Хоча були притомні речі, але їх приписують не Верховній Раді. Їх приписують іншим органам.
Їх приписують президенту і Офісу президента, які там наполягли на чомусь.
Да.
А Верховній Раді приписують приклад про дрова, приклад там про продайте собаку, заплатіть комуналку і так далі. Це всі люди звідти виходять.
Ну так. І це є проблема. Окей. Тобто, в якості, якщо нашу таку бесіду підрезюмувати, треба казати, що вибори нам потрібні, потрібні умовно вчора, і треба шукати механізм.
Я би сказав, що, по-перше, ми не унікальні вибори проводились, вибори потрібні. Соціологічні дослідження, які ми замовляємо, показують про те, що існує суспільний суспільне бажання ці вибори провести, і вибори, крім того всього, вони ще під, підвищать легітимність влади в очах як суспільства, так і в очах міжнародних наших партнерів, тому що е, новообрана влада зможе приймати більш е, непопулярні рішення, які будуть підтримуватись, незважаючи на їх непопулярність. Певною частиною виборців, переважною частиною виборців, яка проголосує за таку владу.
Добре. Дякую вам ще раз і за замовлення, і за те, що прийшли, і платформі «Інтервізор» за те, що от надала нам можливості для цієї дискусії. Глядачам, тут, як от повторю зараз те, що каже Світлана Кушнір, яка ведуча тут зазвичай, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Ну, ви самі все знаєте. А, сподіваюсь, ми з вами ще зустрінемось. Сподіваюсь, ми не останній раз ще з вами будемо працювати. І до зустрічі. Дякую.
Дякую за запрошення.